Поки держава просить українців скидатися на дрони, на декілька кілометрів доріг знову виділяють мільярди. Здавалося б, який ще може бути абсурд е, після історії скандалів, скандалів з серіалом «Інгулець», з мільйонами на стадіони, бруківку, саджанці, барабани, конструктори для укриттів, е, пательні, щоб їм там вже припекло. Але ні, ми знову це з вами бачимо і спостерігаємо. Владу не зупиняє ні обурення військових, не здоровий глузд, не обурення наших з вами співгромадян і, головне, не зупиняє інстинкт самозбереження. Тим часом знову оголошуються все нові нові тендери. Майже мільярд гривень на ремонт доріг на Київщині, де журналісти вже твердять про те, що дуже велика частина цих коштів може піти просто на корупційну складову. п'ятсот дев'яносто п'ять мільйонів на сім кілометрів доріг на Закарпатті. Ну, це взагалі, якщо порахувати на метр, це за захмарні суми. І все це на фоні того, як віце-прем'єр Федоров просить усіх українців вкотре знову скинутись е- на десять тисяч дронів двісті тридцять п'ять мільйонів. В уряді взагалі не координуються між собою, в уряді не спілкуються, в уряді не розуміють, чим живе країна, в уряді відсутній здоровий глузд, професіоналізм і державні підходи. Є якесь просто бажання хайпанути і заробити, незрозуміло на чому, але зрозуміло, що з бюджету. На відміну від цих, цих державників, ми буваємо на фронті і маємо можливість поспілкуватися з нашими захисниками і з звичайними людьми, які живуть як в прифронтових територіях, так і в інших містах нашої держави. У всіх у них одне просте запитання: чому про нас забули? Чому мільйони витрачаються на казна що, а не на інтереси держави? І не спрямовуються ці кошти на потреби армії, не спрямовуються ці кошти на потреби захисту цивільного населення, не спрямовуються ці кошти на підтримку українського бізнесу. Команда «Розумної політики» запропонувала рішення, щоб зупинити всю цю ганьбу і свавілля. В парламенті вже зареєстровані два наші законопроекти, це дев'яносто п'ять двадцять шість і дев'яносто п'ять сімдесят сім, які забирають гроші з так званого великого будівництва і е, телесеріалів на кшталт е, Інгульця і тощо, і передають ці кошти для нашої з вами великої перемоги. Але вони, на жаль, не потрапляють до порядку денного, вони блокуються владою, вони блокуються монобільшістю, вони, на жаль, блокуються керівництвом парламенту, яке не виносить їх в порядок денний засідань Верховної Ради.
А, і це все політика. Політика, яка шкодить нашій з вами перемозі, яка забирає гроші у наших захисників, яка забирає гроші у кожного з вас. Але українці нічого не забудуть. І нехай ініціатори абсурду не сподіваються, що їм все це минеться і зійде з рук.